Сьогодні вперше в історії Україна святкує День авіації Росії. Який прекрасний день! Згодні? Ви дивитесь спеціальний випуск News 200. Ставте лайки і починаємо. Ух, це буде найкращий випуск. Обов'язково додивіться до кінця. Уперше у світовій історії основні сили стратегічної авіації розгромлені прямо на своїх базах груповим ударом дронів. За неофіційними даними, російська авіація пішла слідом за кораблем. Все почалося з цього відео.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
А далі все як в тумані. Почали надходити повідомлення про атаку не тільки по Білая, а й по Оленья, Дягілєво та Іваново.
11-й. Смотри, что творится, я не знаю даже, что это сейчас взорвалось.
Що це було? А, це, напевно, нерозборчивость в політиці. Мені так здається.
Вообще не хочу уезжать.
Там полыхает все. О, господи, еще раз, девочки, еще.
А чого так сумно? Зазвичай ці слова звучать веселіше, типу оп-оп, еще раз, девочки, еще веселее, все вместе.
Так нам страшно.
Судячи з цих відео, стає зрозуміло, що сьогодні на Олені, Дягілєво та решті аеродромів не змогли вибрати нового папу.
Ужас, ужас.
Да.
Ай.
Он еще бахает.
Еще до сих пор взрыв. Ой, смотри, новый взрыв.
Он опять новый пошел.
Опять. Там что, дронов до нас не попадет?
Свежий дрон прилетел.
И смотри, опять.
Здесь все горит.
Прямо все взрывают. Мама!
Оба, еще дроны.
Ой.
Где свежий?
Леша, нас не убьют?
Знаю.
Та ні, звичайно, головне не надягайте маскарадні костюми у вигляді літачків.
Ну, ужас.
Аэродром он.
Что сказали, уже самолеты
Все, он по всей Ангаре.
Да, боляче дивитися на це все. Ну невже не можна без матюків? Ну навіщо ж так лихословити?
Страшно, очень страшно.
Також бавовна відвідала й Сєвєроморськ, який є головною базою Північного флоту Росії. Там розміщені стратегічні підводні човни.
Пізніше стало відомо, що дрони вилітали з фур, які були припарковані недалеко від аеродромів.
Мы стоим на трассе недалеко от Оленегорска, возле реки Куринга, вон там мост. А фура в Оленегорске стоит на заправке. Приехал водитель, он бегает, мечется, у него из тена, из грузовика в дроны вылетают и летят в сторону Высокого. Там гаишники его сейчас повязали. Он говорит, мне сказали точку сюда приехать, меня встретят. Тут он приехал, и дроны вылетают один за одним.
А тут взагалі шикарно. Уважно слухайте наступного оратора. Мед для вух.
Вот он, коптер опять взлетел. Откуда взлетает, ничего не понятно. Вот он, клоун. Оба ни с того ни с сего. Оба! Вот дела. Ой, чего техника дошла.
Якби аеродроми вміли говорити, то виглядало б це приблизно так.
Мама, вызывай ГИБДД, меня машина убила! Возле линии на Остужево! Фура! Убила меня фура на Остужево! Вызывай ГИБДД у линии! Фура, пи***ц! Фура большая! Вызови ГАИ сюда!
А взагалі на Росії сьогодні ж відзначають День авіації. Тепер зрозуміло, до чого була ця святкова композиція. А після того, як фури виконали свої функції, вони всі дружно, дистанційно самоліквідувалися.
Очень-очень affordable.
Вон эта горит, машина с краю стояла. Вот от нее коптеры полетели в рот их. Они тут сцепились на этой стоянке Валентинске. Вот, 4 или 5 коптеров я снимал. Я только стакан принял, думаю, как хорошо отдохну, не отдохнул.
Курорти Сибіру – відпочинок на будь-який смак.
Но это поробки, но все равно круто!
До речі, ви ж бачили, яким чином це все було влаштовано? За неофіційною інформацією, СБУ спочатку переправила в Росію FPV-дрони, а потім мобільні дерев'яні будиночки. Пізніше на території РФ дрони були заховані під дахи будиночків, розміщених уже на вантажних авто. У потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили. Дрони полетіли вражати російські бомбардувальники. Геніально!
Замечательно, поразительно.
Гениально.
Соцмережі миттєво відреагували мемами на сьогоднішню історичну подію. Наприклад, від сьогодні російська авіація виглядає так. Також є фото водія фури. Коли пішов справити нужду, з твоєї фури почали вилітати дрони. Ну і, звичайно ж, є миттєва реакція голови СБУ Василя Малюка.
Мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
А в Росії чомусь мемів немає, зате є ниття пропагандистів. Удивительно, но ни покрышки, ни нарисованные на бетоне самолеты, ни мечи джедаев, ни ПВНы через каждые 100 метров не спасли самолеты. Сегодняшний день позже назовут черным днем дальней авиации России, и день еще не закончился. А інший пропагандистик видав таке. А каких вы от меня ждете комментариев по ударам по аэродромам в тылу? Еблом не надо щелкать командованию на местах. Война продолжается, едем дальше. Хе-хе-хе. Ідемо далі. Ну, вже точно не летимо. Хе-хе.
Что ты думал, в сказку попал?
Ну що ж, підіб'ємо підсумки СВО. Дуже коротко, однією фразою. Мда, який же день видався сьогодні. Росія практично залишилася без авіації. Усім бажаємо гарного настрою. І напишіть у коментарях, як ви сьогодні. Чекаємо лайк від вас і нових захопливих відео від СБУ. А там що не день усе сумніше і сумніше. Кожне відео стає мемом, як ці. У Дагестані місцеві рознесли магазин одягу, який оголосив акцію. На одяг 99 рублів, на кросівки 490. Займати чергу люди почали ще з вечора. А після відкриття дверей люди винесли усі товари. 2025 рік. Величчю запахло до непристойності.
Гориллу забрали же из-под три банки, брат. Оттуда забрали, премиат забрали, они забрали. Бери ключ, сломали.
Ну, євреїв в турбіні не шукали вже добре. А взагалі це навіть крутіше, ніж за кашу битися.
Двери сломали, да? Да. Да, это сломали. А покажи. Покажи. Что, скинул?
Просто.
Ты что без сада забрал?
Это ерунда, брат. Сейчас.
Просто на эту обстановку.
Ви тільки подивіться, одразу видно, встали з колін.
Господин президент, помогите нам!
Млинці на лопаті, друга серія. В Сарапулі зголоднілі місцеві жителі влаштували битву за тарілку гречки з так званого поїзда перемоги.
Голодные сарапульчане, очередь за кашей гречневой. Все голодали, смотрите. Ужас какой. 3 дня специально не ели, чтоб каши поесть гречневой. Конец света, все. Убийство за кашей, даже не подпускают к вагону. Там бомжи уже все разобрали, не стойте.
Ось це натовп за кашею зібрався. Ні, ну а ви їли коли-небудь бутерброди з гречаною ікрою? Ні? От і не засуджуйте тоді.
Что случилось? Почему все это происходит?
Голодные сарапульчане, очередь за кашей гречневой. Все голодали, смотрите. Ужас какой. 3 дня специально не ели, чтоб каши поесть гречневой.
Це ж треба, як думаєте, це патріотизм у них такий? Чи все-таки любов до халяви? Напишіть у коментарях. З кожним роком ситуація все погіршується і погіршується. Згадалося це відео.
Какой у нас патриотизм. Дайте-ка я сниму. Это у нас корова одета в форму солдата советской армии. Да. Вот где еще автомат где? Вот у них есть. Все, и вот скажите, пожалуйста, как можно пилотку на корову одеть?
Это Россия!
Это что за патриотизм?
Звичайний скрепно величний патріотизм. Так цей діагноз, здається, називається. Зазвичай під час цього захворювання проявляються такі симптоми: розвішування портретів Путіна у похиленому дерев'яному бараку, крики на все село «Путін – президент мира». При цьому обов'язково треба стояти в болоті. Поїдання млинців з лопати з гордим виразом обличчя. У Підмосков'ї вивісили святковий банер до Дня Перемоги. Ой, пардон, до Дня Побєди. Це ж треба, хтось це написав, хтось надрукував, хтось повісив, і ніхто не помітив помилки. Победителі по життю. Хе-хе-хе.
Велика Побєда там сидить при владі вже 25 років.
Ответ очевиден.
Усе стабільно, все через попу, навіть плакат з попєдою. А взагалі, якщо придивитись, то можна помітити, що вони пропустили букву «З». Де саме, здогадайтесь самі. <laughs> Курська область, мати величного визволителя, випрошує щебінь у чиновників, щоб зробити хоч якусь дорогу, тому що по болоту швидка не може проїхати.
Силаева Алена Петровна, проживаю во втором Скородном. У меня сын на СВО. Понимаете? Да. Обращались сколько раз. Пожалуйста, там буквально, вот, ну там, ну 200 метров, да? Там дайте нам хотя бы 3 КамАЗа щебенки.
Засыпать дорогу, блин.
Главе нашего сельсовета мы обращались. А у нас нету. Что значит нету? Мы не просим вас не разгребать ничего, мы не просим вас асфальт.
Привезите.
Вот ко мне недавно приезжала скорая. Да? Так, Шамиль Магомедович? Да. Что вы мне ответили? Они шли пешком. Они шли пешком 1,5 километра.
Они А грязь была.
Понимаете? Все. Меня нужно было госпитализировать, но я отказалась от этого. Потому что что, они меня на руках понесут? Нет.
Звичайно, ні. Як же вони на руках понесуть? Потрібно, як за старих часів, на конях або на волах тягнути, інакше болото не пройти.
Потому что это основа, это, так сказать, база.
Ви ж не думаєте, що це рідкісний випадок, правда? Ось, наприклад, ще одне відео, тільки тут уже не просять навіть щебінку, тому що марно.
Ну, примерно вот так мы встречаем своих родных, чтобы проехать деревню Жизлово. Сколько не просим дороги, а ее все нет и нет.
Отже ж, люди, ви б краще замість того, щоб скаржитись, сходили б на парад перемоги і погордилися б. Ви б краще телевізор увімкнули і подивилися, як у Німеччині все жахливо. Ви б краще б з сусідами нехороших українців пообговорювали б. А ви все скаржитесь і скаржитесь, зайнятись нічим чи що? Чи може ви дискредитацією влади там займаєтесь, а? Якого питаю? Дороги нема в них, нормальна дорога. Трактор їде, значить, час робити її ще не настав. Бач, розбалувалися як. Що ближче 9 травня, то страшніше у них там патріотизм. Подивіться.
Якщо вам цікаво, куди вони всі йдуть, то думаю, що кудись за межі Росії. Навіть пам'ятникам набридло чекати, що щось там зміниться на краще. Ура! Вперед назад у минуле! А якби ви назвали те, що відбувається на відео? А поки люди борсаються в болоті, Путін показав свою квартиру з церквою всередині.
Вот, собственно, и есть, да, квартира?
Да, это и есть квартира.
Как видите, да недалеко.
Вы, получается, здесь часто ночуете?
Последние 3 года в основном здесь.
За этим роялем успеваете иногда играть?
Очень редко. Библиотека, две спальни. Домашняя церквушка.
Хто там щебінку просив? Почекайте ще років 20. Путін помолиться за вас і все буде.
Вы, получается, здесь часто ночуете?
Последние 3 года в основном здесь.
За этим роялем успеваете иногда играть?
Очень редко.
Останні 3 роки, ага. Зрозуміло, тобто це і є ЖК «Бункерні зорі» з видом на бетонну стіну метрів 300 під землею.
<laughs> Да нет, конечно.
До речі, знаєте, що цікаво? Що на відео нема жодного ФСОшника у формі штори або квітки. Хе-хе-хе.
Библиотека, две спальни. Домашняя церквушка.
А взагалі, для чого було зроблено це відео? Щоб усі подумали, що він у бункері не живе? Ну-ну, ми так і повірили. Спасибі, що додивились до кінця. Ну, як вам це безумство? Напишіть у коментарях.